Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Святі первоверховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас.
Святі первоверховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
О Тебе хвалять усі сили небесні, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо Всім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Святі первоверховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас.
Святі первоверховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Одного разу прийшов Ісус в країни Кесарії Филипової і запитував учнів своїх, за кого люди вважають мене, Сина Людського. Вони сказали, одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він говорить їм, а ви за кого мене вважаєте? Симон же Петро, відповідаючи, сказав, ти Христос, Син Бога Живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь, блаженний ти, Симоне, сину Іонин, бо не плоть і кров відкрили тобі це, а Отець мій, котрий є на небесах. І я кажу тобі, ти, Петро, і на цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її.
І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу, військо та народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб визволитись нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, всіх парафіян святого храму цього, всіх мешканців села цього, щоб вони прожили тихо, без турботи і без страху і в мирі. Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб вислухав Господь Бог голос моління нашого і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі, і повітрі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий і людинолюбний Бог є, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Кропило і чашу матері. Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі. Дай Боже здоров'я.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих славних і всехвальних апостолів, первоверховних апостолів Петра і Павла, що їх пам'ять сьогодні світло звершуємо, святого архістратига Божого Михаїла і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Ще раз усіх вітаємо зі святом, престольним святом святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Це наші з вами небесні покровителі, тому що в честь них тут, в Зазим'ї, і в цьому славному Свято-Воскресенському храмі стоїть престол, і ми по-особливому щослужби про них згадуємо і просимо їхніх теплих молитов за цей храм, За це село, за цей прихід, за цю парафію, за здоров'я. І кожен з нас в своєму серці і свої і інші сокровенні прохання виливає, висловлює. І все це ці угодники Божі підносять як кадило, як благоугодний фіміам до престолу Всевишнього. Нехай і надалі наша молитва буде сильною, нехай і надалі святі первоверховні апостоли Петро і Павло захищають нас своїми омофорами, своїми зверненнями до Господа Бога. А ми, в свою чергу, приходячи до храму, прославляючи цих угодників Господніх, не тільки словами, але й ще своїм життям і добрими справами, будемо їхніми добрими дітьми і послідовниками. Вітаємо всіх з престольним святом. Вітаємо також сьогодні всіх, <clears throat> хто носить це прекрасне ім'я Петро чи Павло, так? Хтось каже, до обіда Петро, після обіда Павло, так? Значить, в церкві всі вже і сьогодні, так, всіх ми вітаємо, всім бажаємо здоров'я, многих літ, миру, ну і, звичайно, що перемоги всім нам. Також е, серед нас є активний член нашої громади, всі його знають, це Павло Павлович, і ми його всі дуже любимо і поважаємо, і е, дуже багато роботи тут в храмі е, робиться. І е, ну, загалом Павло Павлович такий самий ревний, як апостол Павло. От. І багато що і допомагає, і підказує, і е, слушні думки висловлює. Тому ми сьогодні вас, дорогий Павло Павловичу, вітаємо з е, Днем Ангела, з Днем е, святого апостола Павла. Бажаємо вам здоров'я, е, щоб члени сім'ї вашої були здорові, внуки, діти. Бажаємо миру, злагоди, достатку, процвітання і благополуччя. І ще довго вам тут з нами трудитися і радувати нас з вами взаємною молитвою і спільним спілкуванням. І сьогодні ми вийняли за ваше здоров'я цю просфору і в знак нашого молитовного єднання і е, нашого спільного спілкування тут і нашої любові до вас, прийміть від громади цей хліб Господній в знак єдності, бо як просфора і хліб – це єдине ціле, бо єдиний Христос.
Так і громада, і церква має бути єдина, бо єдиний Христос. Здоров'я вам і довгих років життя. А також, е, вітаючи всіх, зараз виголосимо многоліття всім нашим парафіянам, всім нашим громадянам, воїнам і е, всім мешканцям села Зазим'я. Благоденственне і мирне життя, здоров'я, спасіння, Божого завітання, достатку плодів земних, миру та в усьому доброго успіху. Подай, Господи, Свято-Воскресенській парафії села Зазим'я і всім мешканцям села цього, всім парафіянам, воїнам і захисникам України, всім іменинникам Петром і Павлом, і збережи їх на многі і благі літа.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії. Сотвори, Господи, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. Хай Мати Божа охороняє, душі панує доброта.
І цілуємо хрестик.
Господь здоров'я всім посилає на многії благі літа. Сотвори, Господи, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Зі святом!
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Зі святом вас!
О, Україно, ой, любаненько, тобі вірненько присягнем.
Зі святом вас, брати і сестри!
Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Молодці!